Смачний, корисний та лікувальний. Щорічно на початку серпня полтавці відзначають свято меду. На захід з'їхались відомі пасічники Полтавської області, аби мешканці поласували їх виробами. Бджоляр Сергій Хохич розповідає, виготовляє мед вже понад 20 років і винайшов вже свої секрети.
Уход за пчолами, вони тобі саме принесуть мед. Просто вовремя їх розширяти, підставляти рамки, підставляти корпуси їм, щоб їм було не тісно. Буде тісно, зарояться, улетять, а підставляти рамки з вощинкою, щоб відтягували нову, загружати роботу їх. Коротше. Вони повинні працювати, працювати, працювати. Тоді буде все нормально.
Мед, пилок, прополіс – все це і більше можна придбати на медовому святі. Полтавці ж говорять, що знають про усі корисні властивості цього продукту. Лікує інфекції, підтримує імунітет та корисний для серцево-судинної системи. І керуючись корисними властивостями, полтавці обирали свій улюблений смак.
Міститься багато корисних речовин, які допомагають взагалі функціонувати організму здорово і мати жагу до життя.
Есть калій, магній, кальций липовий. Или ще іде лічебний гречневий. Липовий не кристалізується. А якщо кристалізується, це признак того, що там недоброкачественний.
Найбільше гречаний мед і липовий.
А чому?
Але в цьому році дуже мало гречаного чистого меду, суміш різнотрав'я або лісовий мед.
Скуштувати та придбати мед полтавці зможуть до 6 серпня.